Друзі, ми відкачуємо мед і, на жаль, не виходить зняти ролика, тому що потрібно працювати так досить швидко, тому що бджола, взяток у нас майже припинився, там зранку ще трохи бджола йде в поле на соняшник, ну а далі вона, скажімо так, глумиться на пасіці. Через це, друзі, в нас припиняються прививки, завершується матковідний сезон. Ну, як він завершується? Сім'ї ще виховательки працюють, але стартера сьогодні ми останньому стартеру підставляємо плідну маточку. І на подальше вже важко працювати свобідно, так скажемо, на пасіці, тому що йде відкачка меду, йде бджола, чим день ближче до осені починає бути такою настирливою, пхатися в льотки, пхатися в нуклеусний парк. Ну і, звичайно, коли вже сім'ї готуються до зими, скажімо так, тому і думаю, не варто робити вже прививки в подальшому. Хоча сім'ї виховательки ще в такому досить потужному стані за рахунок того, що вони навіть в безвзяточний період підкормлювалися. І як для потреби можна і продовжити там. Були роки, що ми прививалися і до 10 серпня. Але з роками ми зрозуміли, що це не варто робити, тому що потрібно готуватися до зими, друзі. От зараз відкачуємо мед, і кожна сім'я зразу попередньо складається гніздо. Залишається в гнізді всі розплідні рамки, плюс лишається 2-3 рамки медово-пергових, які обов'язково пергу ми яку залишаємо теж їм на зиму. І працюємо так, як я вам показував минулого року. Минулого року я знімав на цю тему ролик. Працюємо в форматі 9 рамок. Всі гнізда, всій пасіці, що в лежаках, що в 12-рамочних наших, всі скорочуються до 9 рамок. Тобто залишається отих, зараз є в кожній сім'ї там 5-6 рамок розплоду, лишається 5-6 рамок розплідних, їх не викачується, який би там розплід не був. Плюс на кожну сім'ю залишається 2-3 чи 4 рамки медово-пергових. Спеціально ми собі відставляли ці медові пергові під один бік для того, щоб вони залишалися в нас в гніздах. Місцями я їх і підписую, щоб вони залишати ці медові пергові рамки. Якщо в когось там забагато медово-пергових, теж я вам це показував, я відбираю собі, складаю в окремі ящики і потім в когось, коли забираю якусь рамку, яку мені хочеться забрати, наприклад, темну рамку, ми такі рамки потім додаємо тим сім'ям, які там по якійсь причині не мають таких рамок. Скажімо так, відбираємо, що собі складаємо рамки, які шкода відкачати, а краще залишити їх в зиму, але цій сім'ї вже не треба. Також таким чином готуємо сім'ї і до першого обробітку. Тільки завершиться відкачка меду на цьому точку, зразу на слідуючий сезон, на слідуючий день ми будемо ставити полоски. Полоски від кліща. Теж все це я вам показував, дуже думаю, не варто це просто повторяти. Ну, таким одним роликом розкажу, що робиться в нас на пасіці. По медозборі, медозбір в цьому році набагато, можна сказати, ну, не на 50%, але на процентів 40, 30-40% він гірший, ніж був в минулому році. Так як я казав, вже деякі сімейки, які досить непогано, скажімо, досить так сильно підсіли за рахунок того, що в нас був довгий безвзяточний період. І хоча ми достатню кількість меду цього ріпакового весняного залишили в гніздах, але все рівно це не стимулювало так маток, щоб вони яйцекладку проводили відповідно таку, як було потрібно. Тому деякі сімейки дещо просіли. Я вам теж це показував, навіть декому ми не поставили наставки, суто працювали на гнізда. Зараз на взятку соняшнику матки гарно нагнали розплоду. У кожній сімейці є, так як я казав, 5-6 рамок розплоду різновікового. Тому працюємо, готуємося до зимівлі. Дехто скаже, а що там заскоро, друзі, це все ж таки я показую все, що в своєму регіоні і за своєю породою бджіл. Запитаєте, чому так мало, там 9 рамок залишає, друзі, теж вам пояснюю вже цілий сезон.
Ця порода бджіл, я маю на увазі карніка, зимує в середньому на 6-7 рамках, це максимум. Можна навіть сказати 5-7 рамок. Клуби завжди сидять, як правило, там на 5 вуличках, не більше. Для цієї породи це є характерно, тому нема що тут дивуватися. І також для нашого регіону от даний період підготівлі сімей до зими також є характерно, і тут немає ні, ну, для мене особисто немає нічого дивного. Тим більше пасіка велика, всю роботу зробити за короткий проміжуток часу не виходить. Тому от з теперішнього числа ми підготовлюємо вже сім'ї до, ну, попередньо підготовлюємо до обробітку, до зимівлі, до подальшого сезону. І от цю роботу, яку ми зараз робимо, коли ще так бджола не така настирлива, ми її зробили і ми забули. Ми далі робимо обробітки, потім в вересні місяці дамо оцю, скажімо так, дотацію 5-6 літрів сиропу на сім'ю. І в гнізда ми заглядати вже не будемо. Все, гнізда будуть у нас, отак, як ми зараз відкачали, склали попередньо, вони будуть у нас вже переформатовуватися десь числа, ну, 15 жовтня, 20 жовтня. Ну, одним словом, коли складати будемо вже гнізда в зиму, коли вже буде холодно, коли бджола заспокоїться і годен буде нормально працювати. Ну, ось такий получився в нас інформативний ролик, скажімо так, з одного місця. До нього я добавлю ролик, я знімав тільки що, відкачував батьківську сім'ю. Забирали з неї оцю рамку з трутовою сушниною, яка відпрацювала цілий сезон. Ну і бджолки теж, хоча ми її відсунули на самий край, бджілки все рівно її підлили медом, підпечатали трошки. Я вставлю теж в цей ролик, в цю ж, ну, цей, ну, ви зрозуміли, одним словом. Ну, всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні! Ми працюємо. Друзі, всім привіт! Відкачуємо медок і дійшли до батьківської сім'ї. І тут в неї стояла від весни рамочка з трутневою вощиною, ну, трутневою сушниною. І ми були відсунули цю рамку на кінець, на край гнізда. Вони все ж таки її заляли медком і почали підпечатувати.
З одної сторони і з іншої сторони. І трута вони вже не бажали більше виводити в цьому сезоні, тому що сезон добіг до кінця. До речі, матковідний сезон прививки в нас вже завершився. Ми буквально після вчора зробили остатню прививочку. Тому зараз йде відкачка меду з соняшнику. І на рахунок агресії, от мій помічник <laughs> стоїть на пасіці. І ми відбираємо рамочки для меду, ну, для відкачки нашого медку соняху. Всім добра!